Доброго дня, шановні. Сьогодні огляд на Suzuki Адрес 125 ДТ-11, його так звана моделька, це 4 інжекторний скутер на повітряному охолодженні 18-19 років випуску, наскільки знаю, двигунчик і колісна база. Тобто Основні елементи робляться в модельці і в 23-му році, і в на сьогоднішній день. Тобто свіжий, класний, великий комфортний апарат. Ну, Скажімо так, і практичний, і комфортний. Ну, Побігли, як завжди, по порядку. 20 302 км пробігу. Адрес з підігрівом рук. Підігрів рук дуже якісний, це їхній японський. 6 режимів Коротше кажучи, все супер, все гарненько. Ближній, дальній і так далі. Далі є в нас гачечок для якогось кольочечка. Отак він працює, закривається. Є лівий бардачок, можна ключики поставити, Ну і справа, якийсь телефон, якщо потрібно. Підлога в нього просто величезна. Сюди можна. Два мішка картоплі поставити, пологий зручний пол, можна вирівняти ноги. Я ж кажу, для людей з великим зростом. Ну, зручнішої малокубатурної модельки, мабуть, не існує. Єдиний, хто може позмагатися, це Honda PCX та Yamaha NMAX 125. Але в них тунель, і по практичності вони, звичайно ж, не такі цікаві, як адрес. Так, побігли далі. Вперше він в такому кольорі в мене мокрий асфальт. Це різний оригінальний колір. Перламутровий. от такий, дивіться, блистить. Просто гарненький-гарненький. Так, по подряпинках, На голові було тут 2-3 невеличких подряпинки, А так все, в принципі, прекрасно. тут, бачите, також були декілька подряпинок. Так, на клюві. Отут внизу було, як ви бачите, от декілька подряпинок таких незначних, а так взагалі колір дійсно дуже симпатичний. Мені якби до вподоби колір. Гідравлічна масляна вилка не тече без питань. Диск. ну Так не знаю відсотків 10-20 по зносу. Передня гума RC, але така вона 50х50. Десь ще можна три-чотири від'їздити. Гарна якісна гума. 90 90 на 12 RC Urban Master. Це якісна гума. Супорт Нісін, в гарному стані колодки гальмівні, вилочка в рідній фарбі, колеса в рідній фарбі залишилось, сам скутер в рідній фарбі, все прекрасно. по стану, легкосплавні диски. Як ви бачите, 12-те переднє колесо. Трошечки додало комфорту цій модельки. Ну і, звичайно, ще я ж кажу, вперше в такому кольорі, і мені подобається комбінація. А отак буває, що вони білі косиночки чорні, буває сам мопед чорний косиночки сірі. Також вони якось комбінуються. Так, гарні зручні лапки для пасажира. красиво отака. Одна подряпиночка отут, бачите, незначна І все. на всю сторону. Так шикарний стан. Все супер. Так само колесико заднє в рідній фарбі, задня гума поміняна, нова стоїть. Повністю новенька. Глушник підфарбував, щоб був гарненький. Так, побігли далі. Величезний масивний багажник, за нього можна як і триматися задньому пасажиру, так і поставити кофер. І він реально дуже-дуже далеко ззаду не буде заважати. Ну, Більшого посидінню, я, мабуть, просто не знаю. Дуже величезне у нього сидіння, і причому воно практично плоске, рівне, Шикарно. Мені дуже подобається сидіння у адреса, посадка, практичність, абсолютно все. Так, бак. Що у нас бак? Бак показує 18.07. Чистенький без питань бак. Майже 19-го року випуску скутер, як ви бачите, під сидінням все чистенько все добре, даю оригінальні зеркала з такими втулочками на прикручувати зеркала. Так, Далі рідне сидіння, до речі, рідне заводське сидіння. І воно в прекрасному стані також, ліва частина Suzuki Eco Performance без єдиної подряпинки. Стан варіаторів, як завжди, в кінці цього відео, кому цікаво, дивіться, додивляйтесь. В прекрасному стані колодки гальмівні, сам амортизатор. І мені подобається його. Дизайн задньої частини, ну, стопики дуже красиві, мені якби подобається. Та й взагалі моделька мені подобається. Так, ну, в принципі, візуально все, закінчили, все чудово, як таких великих якихось дефектів, проблем немає взагалі, там, де не де якісь невеличкі подряпинки. От, наприклад, на ножки подряпинка, на пластику немає і на багажнику немає. Так що все шикарно. Так. Заводимо. Ой, що це нас згорить чи ні? Мабуть, як завжди. Ні, не горить. Потрібно глянути лампочку габаритно. Так, ну, по роботі двигуна, як ви чуєте. Шикарно, тихенько, без зауважень, без питань. Ідеально працює двигунчик. Так, поворотнички на таблові моргають. Тут також габаритну лампочку потрібно глянути. Глянемо, замінимо. Так, лівий поворотничок працює. І цей працює. Так, світло. Лижній дальній габарит горить Ну і бібіка також працює. Е, підігрів рук у нас е, скільки тут? 6 режимів, 5. Зараз перевірю, скажу вам, ну, в таку пору, в пору року воно аж пече в руки. Ну, дійсно дуже прикольна штучка, корисна. Так, ну, в принципі, все. Е, тест драйв, як завжди. В описі під відео. Дивіться посилання, кому цікаво, як він їде. Перевіримо, побачимо. Моделька дійсно цікава, комфортна, практична, економічна і в прекрасному головне стані, в рідній фарбі. Так що, кому до вподоби, телефонуйте, контакти в описі під відео, також там посилання на телеграм-канал. Дякую всім за ваші вподобайки, за підписку. Побачимось в наступних відео. Seзукі адрес В125 18-19 року випуску у нас техніка по варіаторній системі. Передній варіатор, бачите, 18.09, приблизно такого ж самого року, як і скутер. В шикарному стані взагалі. Як нове, далі ролики варіатора, оригінальні ролики взагалі без зносу. от Просто нові, без ніякого перебільшення. Так, далі ремінь Powerlink, е також рідний його. Гейтс ремінь, гарний ремінь, до речі. Ну Такий в хорошому стані, не скажу, що в ідеальному хороший. Е е е тарілка варіатора також без питань, в принципі, взагалі. Ну і Саме дороговартісне у нас це задній варіатор. Він ще не розбирався. Як бачите, по колодках щепленнях, все шикарно. Без ніяких зауважень по розсідничках взагалі.